Усім доброго ранку! Сьогодні я пропоную вам прослухати і вивчити вірш, який називається «Жовтень». А допоможуть нам цьому наші картинки. Малята, давайте спочатку прослухаємо цей вірш. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить. Ясень листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І берізка над потоком стала наче молода. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. А тепер за допомогою картинок ми з вами спробуємо вивчити цей вірш. Сідайте зручніше і починаємо. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І берізка над потоком стала наче молода. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Малята, давайте ще раз повторимо цей вірш. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І берізка над потоком стала наче молода. Вітер, мов би ненароком, їй косиці розпліта. Ви, малята, молодці. До нових зустріч, до побачення.